Буремний час гірчить життя полином. Криваві дні, жахливі чорні ночі, і у полоні попелу та диму безжальна смерть з'їдає люттю очі. Ридає небо в тузі з горя й болю, земля реве поранена у груди, навік скувати у кайдани волю мого народу прагнули нелюди. Та піднялись на захист нам титани, могутні воїни з хоробрим серцем, які заслоном всій країні стали і відсіч ворогу дали у герці. Вони зростили міць і силу духу у вільних грудях мужнього народу, який терпів сторіччями наругу, і в бій пішли за волю та свободу. Жива стіна на захисті країни, всі як один тепер нас не здолати. І не страшні нам гради та шахіди, бо наші теж заряджені гармати. Єдиний фронт військові й волонтери тримають стрій незламні мужні люди, стоять за мир і шлях нової ери, щоб сяяв стяг незламності повсюди. Жахи війни, розвійтеся в тумані, до щастя нас ведіть святі дороги. Країнське сонце вийде на світанні і заясніє прапор перемоги.